Друзі, всім привіт! В зв'язку з останніми подіями мені сьогодні захотілося зробити для себе такий незвичний розклад і зробити прогноз, подивитися, що чекає Україну цією зимою. Пропоную разом з вами зараз подивитися, які ж карти випали на мої питання, і разом їх розшифрувати. Так от, якою буде зима для України? Так. Карта шістка кубків. Шістка кубків зазвичай говорить про повернення чогось із минулого. Тобто зимою можуть повертатися якісь ситуації, які вже були раніше. Але ця карта загалом вона позитивна і говорить про те, що навіть попри труднощі, це карта людяності, згуртованості, це карта тепла і затишку. Говорить, що зима, вона буде більше для нас сфокусована на оцих стосунках людських, на тому, щоб підтримувати один одного, на те, щоб вірити у щось хороше. Це про надію. Це взагалі карта, от, коли навіть ті ситуації, які повертаються, да, з минулого, вони повертаються не просто так. І це дає якийсь певний урок, який потрібно пройти. Але це урок не для однієї людини. Це урок для якоїсь, наприклад, групки людей, або ж взагалі для, у нашому випадку, для, ну, для цілої країни. Далі, якою буде ситуація для України у грудні місяці? Так, дивимося. Так, тут у нас випадає туз мечів. Туз мечів говорить, що у грудні місяці для України відбудеться якась ситуація якогось прориву, можливо, з'явиться якась чіткість в якомусь питанні. Те, що раніше, можливо, було приховане, воно відкриється, і це буде, як, знаєте, як прозріння. Тому що, до речі, це може бути якась важлива заява або рішення, або взагалі перелом у цих подіях, які зараз відбуваються. Це те, що розставить все по поличкам. І після цього вже трішки буде ясніше і світліше нам, саме в думках. Да? От ми деякі ситуації вже вони відкриються і стануть зрозумілими. Це, що це може ще означати? Дивіться, це може, знаєте, що бути?
Це для, от для суспільства може бути таке, що нам оця ситуація якась, вона відкриється, да? І це вже буде для нас як позбавлення оцих таких сумнівів. Тобто тут вже буде все чітко і зрозуміло. І знову ж таки, взагалі туз – це початок. Тобто от в грудні може, наприклад, щось початися нове. Можливо, це якийсь закон, можливо, якась подія. Але це те, що от, от знаєте, як грім серед ясного неба. Не скажу, що це погане чи хороше, але це те, що просто відкриється і, ну, якби злетять розові окуляри, я б так сказала. А, так, далі. А, що чекає Україну у січні місяці? Так, в січні місяці карта шістка жезлів. Шістка жезлів у нас про успіх. Це може бути якісь невеличкі перемоги, можливо, якісь хороші новини, якесь визнання, допомога, наприклад, партнерська. Да? Це те, що, ну, взагалі ця карта позитивна. І це як, от дивіться, тут у нас був прорив, а це вже після нього. І це те, що е, як результат, да, після, після грудня. І він, в принципі, буде позитивний. Але це щось, ну, не масштабне однозначно, це щось маленьке, дрібне. Або це може бути, що ми, ну, тобто країна, да, закріпить якийсь свій успіх в, в чомусь. Тобто, наприклад, чогось от досягли і на цьому поки що зупинилися. Це може бути ось так програтися. Але ця карта більш позитивна, тому от на січень місяць якось уже трішки ситуація буде кращою, ніж зараз. Далі дивимося, що чекає Україну в лютому місяці. Так, в лютому місяці у нас карта вісімка, вісімка жезлів. Вісімка жезлів говорить про те, що ситуації почнуть дуже швидко змінюватися. Може бути багато новин, може бути, і взагалі, знаєте, це такі новини якісь як одна за одною, дуже швидкі і, в принципі, дуже важливі.
Це може бути як початок чогось нового, як підтримка для нас. Можливо, ось оцей успіх, який у нас у січні, чого ми досягнемо, виходячи з нього, вже ми будемо щось отримувати. Також це про те, що може бути таке, що в нас буде декілька варіантів, яких, і от саме з них потрібно щось буде обрати. Це може бути як якісь домовленості, знову ж таки, якась допомога від партнерства або підписання нових партнерських угод. Але це теж карта, до речі, позитивна, тому я б сказала, що у лютому буде багато новин, багато якоїсь такої шуміхи, але це буде більше до позитивного, ніж негативного. Давайте подивимося ситуацію зі світлом зимою цією, да? Так, в нас тут вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить про те, що наразі вісімка пентаклів – це взагалі карта роботи, тобто роботи як часи. І наразі зараз ця, ну, люди, да, які за це відповідальні, вони над цим працюють. І я би сказала, що ситуація, вона стабілізується за, ну, за цю зиму. Тобто, ну, не буде такого, да, що зовсім там все погрузиться в пітьму. Ні, я тут такого не бачу, тому мені більше так йде, що ситуація все ж стабілізується попри труднощі. Поступово, я, мені здається, все більше стане, от, да, як, як і було, от не гірше точно. І давайте пораду на цю зиму. А в нас тут карта сила, да. Сила говорить про те, що це, якби, да, треба задіювати всі свої ресурси, і емоційні, і фізичні. Це дуже важко. Потрібно докласти максимум зусиль, потрібно проявити силу волі. Це також карта того, що потрібно турбуватися про себе. І от, знаєте, по силі, коли є віра в себе, у те, що ти робиш, в якусь свою, скажімо так, якусь мотивацію, можливо, ціль, то по силі все дається. Тому, що я скажу, як на загал? Ситуація зі світлом вирівняється, буде стабі-, стабілізується, да, от, ну, це не гірше. А, да, буде важко, але це все по силі. І е, якщо навіть зараз е, новини не дуже, да, то у січні і лютому місяці вже ми почуємо щось, що нас порадує. І те, що ми вже закріпимо якийсь результат, і те, з чого можна буде рухатись далі. Тому ось так ось.